Доброго дня, 9 клас! Сьогодні ми з вами також розв'язуємо задачі на другий закон Ньютона, на сили, які діють на тіло і як тіло рухається під дією декількох сил. Перше завдання – показати треба, як діють сили на певний пакунок, який за допомогою транспортера піднімають на певну висоту. Ну, перш за все, ми покажемо, що його піднімають, тобто рух відбувається ось сюди. Для того, щоб він не зрушив з місця, щоб все ж таки на певну висоту піднімаючи ці пакунки залишалися на місці, треба піднімати з однаковою швидкістю, без ривків, без сіпання. Перша сила – це буде сила тяжіння mg. Далі сила, яка абсолютно перпендикулярно малюється до поверхні, це сила реакції опори. І ми маємо її зобразити саме ось таким чином. Літера N. Далі, оскільки у нас відбувається без тяги, а просто піднімання, так, рівномірне піднімання, то сили тяги тут не буде в нас, а от сила тертя буде, і ми її можемо показати як з точки зчеплення між транспортером та самим пакунком, і можна перенести сюди, в точку, де показуємо всі сили. І таким чином, щоб на рисунку все було правильно, ми покажемо силу тертя паралельну самому транспортеру, тобто самій цій поверхні. Це буде у нас F тертя. Далі, автомобіль їде по дорозі праворуч. Праворуч. Познач на рисунку напрямок сили тертя F тертя 1, яка діє на колесо з боку дороги. З боку дороги колесо їде у нас сюди, значить сила тертя в протилежний бік. А тепер показати напрямок сили тертя F тертя 2, що діє на дорогу з боку колеса. Дорога по відношенню до колеса рухається куди? Сюди, ліворуч, правда? Значить, по відношенню до дороги у нас буде ось так напрямлена сила тертя F тертя 2. Аналогічно зараз покажемо тут з цим солдатом. Познач на рисунку напрямок сили F тертя 1, яка діє на підошву чобота з боку дороги. З боку дороги. Ось таким чином. F тертя 1. І напрямок сили тертя F2, що діє на дорогу з боку підошви. На дорогу з боку підошви буде, ну я отак покажу, щоб вони не злилися просто в одну лінію. F тертя 2. Попрацюємо трохи з графіками. На рисунку зображено графіки залежності сили тертя від ваги брусків. 4 бруска, які рівномірно рухаються горизонтальними поверхнями з різним коефіцієнтом тертя між бруском і поверхнею. Ми пам'ятаємо з тобою, що сила тертя визначається саме таким чином, через коефіцієнт тертя, помножений на силу реакції опори. Але за третім законом Ньютона, коли рух відбувається по горизонтальній поверхні, в цьому разі N дорівнює вазі або силі тяжіння. В даному разі вазі, оскільки у нас тут також мова йде про вагу. Тож можна записати, що F тертя дорівнює μ помножене на P. Отже, ми розуміємо з тобою, що Коефіцієнт μ у нас буде визначатися як сила тертя поділена на вагу. А тепер ми будемо з тобою порівнювати. Візьмемо якесь значення, як завжди я вас вчу, так, ми беремо по графіку якесь спільне значення, наприклад, для ваги. Ось так покажемо. Чик-чик-чик. Ну, якесь оце значення, так? Ось тут якась є вага, спільна для всіх. І в цьому разі ми бачимо з тобою, що для першого бруска у нас буде сила тертя 1 ось тут, для другого ось тут, відповідно, для третього буде ось тут і для четвертого буде ось тут. Ну і тепер робимо висновок, де у нас буде більший коефіцієнт μ. Зрозуміло, що у четвертого, потім найменший у першого. І записати, відповідно, цей можна цю залежність таким чином. Μ4 більше, ніж μ3, відповідно, більше, ніж μ2 і більше, ніж μ1. Наступне аналогічне завдання, тільки тут у нас мова йде про силу пружності та видовження пружини. Отже, на рисунку зображено графіки залежності сили пружності від видовження для різних пружин. 4 пружини. Запиши співвідношення між коефіцієнтом жорсткості пружин. Пам'ятаємо про те, що за законом Гука сила пружності у нас визначається як жорсткість пружини помножена на видовження. Пам'ятаємо про те, що сила пружності за законом Гука визначається як К помножена на дельта L. В даному разі дельта L – це є видовження, інколи її позначають літерою Х, це те саме. Отже, звідси літера К буде визначатися як сила пружності поділена на дельта L. Зараз ми зробимо аналогічно, як ми робили тут. Ось, визначимо, де буде найбільшою сила пружності, і там, де вона буде найбільша, зрозуміло, що там буде більша літера К. Отже, обираємо значення дельта L, якесь спільне для всіх, для всіх пружин, і бачимо, що найменше значення сили пружності F пружності буде у першого, потім буде більше трошечки у другого, потім більше трохи у третього і у четвертого буде найбільше. Так, ось. І таким чином ми пишемо з тобою, що К4 буде більше, ніж К3, так, більше, ніж К2 і більше, ніж К1. Ось. На рисунку зображені графіки залежності сили Архімеда від об'єму зануреної частини тіла для трьох різних рідин. Запиши співвідношення між густинами рідин. Коли просять визначити співвідношення між густинами рідин, нам потрібно з тобою з формули для сили Архімеда, ось вона, густина рідини G і об'єм зануреного тіла, визначити саме літеру РО, тобто ту, про що й тут йдеться, що треба знайти. Отже, РО рідини буде визначатися як сила Архімеда, поділена на G і на об'єм. Бачимо з тобою, що там, де більша сила Архімеда, там буде більшою густина. Тож аналогічно проробляємо так само, визначаємо зараз певне значення об'єму, ось він, якийсь спільний об'єм для всіх трьох рідин.
І бачимо з тобою, що ось це буде у нас сила Архімеда для першого, це буде для другого, відповідно, і це буде для третього. І ми тепер бачимо, що густина буде більша там, де більше сила Архімеда, тобто ось тут. Тоді пишемо, що ро1 є більшим, ніж ро2, так, і більшим, ніж ро3. Завдання 6.1. Два тіла зв'язані ниткою та лежать на гладенькій горизонтальній поверхні. Маса другого тіла в 4 рази більша за масу першого. До першого тіла прикладена горизонтальна сила 4 ньютони, до другого – 8 ньютонів. Визнач силу натягу нитки. Отже, нитка, і зрозуміло, що тут виникає сила її натягу. В цьому разі сила натягу буде напрямлена для цього тіла ось таким чином, з боку цього тіла, точніше, таким чином, а з боку цього тіла у протилежний бік. Ось. Т, тут буде Т1, тут буде, відповідно, Т2. Поки що так. Ось, крім того, на ці тіла будуть діяти і інші сили. Ми з тобою знаємо, які. Це будуть сили тяжіння, це будуть сили реакції опори, і це будуть сили тертя. Ось вони, і тепер ми визначаємо, куди вся система буде рухатися. Звичайно, оскільки тут сила більша, ніж тут, зрозуміло, що все буде рухатися праворуч. Ну і оскільки система у нас зв'язаних тіл, то всі вони разом рухаються з певним прискоренням А. А тепер запишемо умову і будемо вже розв'язувати конкретніше. Отже, умова у нас простенька, М2 дорівнює 4М1, оскільки в 4 рази відрізняються вони, F1 відомий, F2 відомий, треба знайти силу натягу нитки. Проте сила натягу нитки, оскільки нитка то у нас однакова, правда, вона в принципі буде однакова. Ми писали Т1, Т2 для того, щоб потім нам було зручно записати це у рівняннях. Отже, як записується у нас рівняння? З чого починаємо розв'язання? Ми пишемо рівняння МА дорівнює F вектор, так, другий закон Ньютона, і при цьому для кожного тіла тепер треба його розписати окремо. Отже, тут буде М1, А1, F1 і М2, А2, F2. Тепер маси у нас відрізняються, можемо підставити одразу замість М2 підставити 4М1. А1, А2 ми сказали, що вони рухаються з однаковим прискоренням, це буде одне А, так? Ось. І F – це сили рівнодійні. Сила F1 – це рівнодійна тих сил, які діють на перше тіло. F2 – це рівнодійна тих сил, які діють на друге тіло. Ну і тепер все це разом давай будемо записувати. Отже, М1А дорівнює, замість F1 пишемо загальної F1, так, це буде ось ця F1 плюс N плюс M1G плюс T1. До речі, давай поставимо, щоб не було повторення у нас, що це у нас рівнодійні сили. Бо тут є F1 і є F2, щоб вони не збігалися з цими силами.
Отже, F1 вектор, це все вектори поки що, плюс N1 вектор, плюс M1G вектор, плюс T1 вектор. Тобто всі сили, які діють на перше тіло. Тепер на друге. У другого, пам'ятаємо, 4M1, пишемо 4M1 А вектор дорівнює. І тепер тут у нас T2, N2, F2 і M2G. T2 вектор плюс N2 вектор плюс M2G вектор плюс F2 вектор. Чудово. Це також у нас ніби система. Тепер ми можемо їх спроєктувати. Якщо ми будемо їх проєктувати, то вісь іксів можна провести спільну через ось цю лінію, що сполучає всі ось ці сили. Так? Ось так, ніби вона проходить у нас через центри цих тіл, і це буде вісь іксів. Отже, проєктуємо на вісь ОХ. Спочатку перше рівняннячко. Дивимось, перше рівняння наше. Ось воно, М1А. А співнапрямлене, так, трохи не буде зручно мені. Ось так буде видно. А співнапрямлене з х. Отож буде М1А. Це А таке. Дорівнює. Далі F1. F1 напрямлена в протилежний бік, отже буде знаком мінус. N1 проєктується в точку, M1G проєктується в точку. Ми вже знаємо, що це значить проєктується в точку, так? А T1 співпадає з напрямком х, тобто буде плюс T1. Тепер друге рівняння пишемо 4 M1A дорівнює. Чому? Тому що воно ж спільне, так? Далі T2, T2 в протилежний бік, значить буде мінус T2. Далі плюс N2, N2 проєктується в точку, M2G воно теж проєктується в точку, а F2 у нас буде співнапрямлене з х, тобто плюс F2. На вісь ОY. Дивись, в таких випадках, в таких задачах малюють, оскільки два тіла, малюють отут одну вісь Y, тут другу вісь Y, а можна намалювати спільну вісь Y, яка буде десь збоку, ось тут, ось так намальована вісь Y, і на неї буде все проєктуватися. Отже, ми розуміємо, що всі горизонтальні сили разом з прискоренням спроєктуються на вісь Y в точку, тобто не буде у нас F1, T1, T2, F2 і не буде А, тобто проєкції цих сил на вісь Y дорівнює нулеві. Проте у нас проєктується N1, N2, M1G і M2G. Вони оці будуть проєктуватися, бо вони знаходяться в вертикальній площині. Таким чином ми пишемо замість M1A, ми пишемо 0. Чому 0? Тому що маса помножена на прискорення, яке дорівнює нулеві, бо проєктується в точку. Зрозуміло, що теж буде 0 цей добуток. Далі N1 знаком плюс, а мінус M1G треба взяти, тому що протилежний бік. Тепер для другого тіла аналогічно 0 дорівнює N2 мінус M2G.
І з цього запису, ось з цього запису ми бачимо з тобою, що N1 дорівнює M1G, N2 дорівнює M2G. Ось, якщо це нам потрібно, то ось воно у нас є. А тепер дивимося на ось ці два рівняннячка. Нам потрібно з тобою в задачі знайти взагалі T. Тож зараз для того, щоб його знайти, нам потрібно з тобою ось тут зараз що зробити? Нам треба застосувати якийсь хід, який дозволить нам визначити літеру Т. Способів достатньо багато. Який оберемо тут? Давай подумаємо. Ну, наприклад, ми можемо замість ось цього добутку у друге рівняння ось сюди підставити його вираз, тобто застосувати спосіб підстановки. Отже, в другому рівнянні пишемо 4 помножене на ось цей вираз замість М1А. Пишемо, спочатку напишу T1 мінус F1. Дорівнює, спочатку напишу F2 мінус T2. Тепер розкриваємо дужечки. 4T1 мінус 4F1 дорівнює F2 мінус T2. Далі всі літери Т, оскільки вони у нас однакові, насправді ми з тобою говорили, що Т1 дорівнює Т2, адже нитка в нас однакова, так? Одна нитка, одна й та сама. Тоді ми з тобою пишемо, що 4Т, Т2 переносимо сюди, буде плюс Т дорівнює F2, а мінус 4F1 переносимо сюди, буде плюс 4F1. Таким чином виходить 5T дорівнює F2 у нас становить 8, а F1 4, тобто буде 8 плюс 4 на 4, 5T дорівнює 8 плюс 16, 5T дорівнює 24, і тепер T дорівнює 24 ділимо на 5. 4,8 ньютона. Мова йде про силу, тому тут ньютони. Отже, в такій задачі, як бачиш, ми з тобою застосували другий закон Ньютона, розписали кожну рівнодійну, потім спроєктували на вісь іксів, на вісь ігреків. До речі, ось ця частинка нам не знадобилася в цій задачі, і методом підстановки ми розв'язали, знайшли літеру Т. У тебе могло виникнути питання, чому саме в цій задачі ми не застосували з тобою силу тертя. Справа в тому, що в умові сказано на гладенькій горизонтальній поверхні. Оце слово «гладенький», якщо немає ніякої обмовки про коефіцієнт тертя, вважаємо, що силою тертя можна знехтувати. Наступна задача. Завдання 6.2. Перше тіло масою 400 грамів, ось це, починає рухатися зі стану спокою під дією другого тіла масою 100 грамів. Тобто, бачиш, це тіло ніби менше, а це більше, але під дією цього тіла це починає рухатися. За першу секунду руху вантаж опустився на 20 см. Оцей вантаж пройшов 20 см.
Чому дорівнює коефіцієнт тертя ковзання першого тіла об горизонтальну поверхню? Все так само. Спочатку пишемо умову, ставимо сили і записуємо рівняння другого закону Ньютона для кожного з цих тіл. Але все поступово. Отже, маємо таку умову. Маси тіл. Сказано, що тіло проїжджає у нас, друге тіло опускається, а це проїде відповідно теж, нитка нерозтяжна, таким чином, наскільки це опуститься, стільки це проїде. Тобто відстань 0,2 метра, час 1 секунда. Ось, крім того, В0 для першого тіла у нас дорівнює нулеві, але адже воно починає рухатися зі стану спокою у нас. Так, і знайти потрібно коефіцієнт тертя. А тепер зобразимо на цьому рисуночку всі сили, які будуть діяти на перше тіло. Звичайно, спочатку з центру тяжіння ми покажемо з тобою силу тяжіння. Протилежно їй напрямлена вгору сила реакції опори N1. Далі, оскільки відбувається рух сюди, у нас для нитки, відповідно, виникає сила натягу Т і виникає сила тертя. Її можна звідси показати, а можна перенести сюди. Можна звідси показати силу натягу, а можна було перенести сюди. Ну, давай покажемо звідси один раз. Сила тертя F тертя першого тіла. Аналогічно зараз ми з тобою покажемо, зобразимо все для другого тіла. Але друге тіло у нас не рухається по поверхні, воно у нас вісить на нитці, таким чином на нього буде діяти сила тяжіння M1G і сила натягу. Ось вона, сила натягу Т. Для того, щоб нам не заплутатися, ми спочатку також пишемо Т1, Т2, проте ми пам'ятаємо з тобою, що якщо нитка у нас одна і вона не розтяжна, то в цьому разі ми вважаємо, що Т1 буде дорівнювати Т2. Крім того, оскільки тіла зв'язані, то прискорення, з яким буде опускатися перше тіло, друге точніше, так, А2, буде таким точно, як прискорення, з яким рухається перше тіло, А1. Ну а тепер запишемо другий закон Ньютона для обох тіл. Спочатку для першого. Пишемо М1 А1 вектор дорівнює F1 вектор. Тут F1 немає такого позначення, тому штрих ми не ставимо, як в попередній задачі. Далі М2 А2 вектор дорівнює F2 вектор. Система двох рівнянь. Проте F1 і F2 – це рівнодійні, ти пам'ятаєш, і тому ми з тобою одразу їх розпишемо. F1 – це буде 1, 2, 3, 4 сили. Пишемо їх F тертя перша, плюс N1, плюс M1G і плюс T1. Друге, M2A2 вектор дорівнює. А тут всього дві сили. M1G вектор плюс T2 вектор.
Маємо можливість тепер їх спроєктувати, проте треба спочатку намалювати ці вісі. Для другого тіла вісь іксів малювати немає сенсу, оскільки всі сили розташовані у нас у вертикальній площині. А от для першого треба і горизонтальну вісь, і вертикальну вісь. Отже, на вісь ОХ проєктуємо спочатку перше тіло. Так, всі сили, які діють на перше тіло. Отже, М1А1. Дивимось, А1 співпадає з віссю іксів, отже, буде просто М1А1. Дорівнює F тертя, бачимо в протилежний бік, отже, мінус F тертя першого тіла. N1 проєктується в точку, M1G проєктується в точку. А от T1 так само напрямлене, тому тут буде плюс T1. Далі друге. Друге рівняння на вісь іксів, як ми вже сказали, воно не проєктується, тому буде OY наступне. OY. Один раз напрямимо вісь Y незвичним для вас чином вниз. І при цьому обов'язково звертаємо увагу на ті знаки, які будуть у наших сил. Отже, вектор А1 проєктується на вісь Y в точку 0, тобто не буде складової, так? Тому тут ми пишемо 0 дорівнює. Далі, сила тертя проєктується в точку. Т1 проєктується в точку, зрозуміло, так? Тобто не буде проєкцій, а от N1 і M1G будуть. Причому в цьому разі, оскільки вниз вона напрямлена, M1G буде додатнє, а N буде від'ємне. Отже, M1G мінус N1. І в цьому разі одразу можемо записати, що M1G дорівнює N1 на всяк випадок. Далі, для другого тіла вісь Y також вона в нас спільна. Отже, проєктуємо для другого тіла. Крапка з комою для другого тіла. Таким чином, у нас А2 напрямлене вниз, так само, як і Y. Отже, ми пишемо M2A2 дорівнює. Тепер тут у нас M1G додатнє, а T2 буде від'ємне. M2G мінус T2. Ми пам'ятаємо з тобою, що сила тертя визначається як μ помножене на N. N в нашому разі, оскільки мова йде про перше тіло, N1 дорівнює M1G, тому можна написати, що це буде μ M1G. І сюди у формулу підставити саме це значення. Отже, M1A1 дорівнює, давай T1 напишемо першим, оскільки воно додатнє, а це від'ємне, отже, мінус μ M1G. Добре, для другого тіла скористаємось ось цим рівнянням. Пишемо M2A2 дорівнює М2G мінус Т2. І маємо з тобою систему двох рівнянь з двома невідомими. Якими невідомими? У нас з тобою однакові А, однакові Т між собою. Треба знайти літеру μ. Тож запишемо, що А1 дорівнює А2, оскільки система зв'язана, Т1 дорівнює Т2, оскільки у нас одна й та сама нитка. І таким чином ми перепишемо цю систему ось таким шляхом. Ось тут напишу її. М1А дорівнює Т мінус μ М1G. М2А дорівнює М2G мінус Т. Ось ця система, ось такий вигляд вона тепер має. Для того, щоб нам з тобою зараз можна було якимсь чином визначити μ, нам треба позбутися якоїсь величини, наприклад, літери Т, вона нам не потрібна. В цьому разі ми зараз бачимо з тобою, що можна від першого рівняння відняти, мабуть, так? Ні, додати друге рівняння, щоб літери Т були у нас з різними знаками, це додатня, це від'ємна. Отже, ми їх можемо додати, ці два рівняннячка. М1А плюс М2А дорівнює Т мінус μ М1G плюс М2G мінус Т. Бачиш, тобто, коли ми додаємо, ми зберегли всі знаки, і таким чином зараз Т і мінус Т у нас скоротилося. Наступне, що ми з тобою робимо, ми пишемо, виносимо літеру А за дужечки, буде М1 плюс М2 дорівнює, а тут виносимо літеру G за дужечки. G, і напишемо так, М2 мінус μ М1. Наступний крок. В принципі, для того, щоб знайти зараз μ, нам потрібно з тобою все підставити, можемо вже щось підставити, у нас маси є, у нас є літера G, правда? Ось, і можемо це зробити. Ну, давай спробуємо підставити, побачимо, яке рівняння у нас вийде. Літери А поки що в нас немає, ми до нього зараз повернемося. Отже, пишемо А, М1 плюс М2, 0,4 плюс 0,1 плюс 0,1 дорівнює G – це 10, тут буде 0,1 відняти μ помножене на М1 на 0,4. Так, тепер тут буде 0,5а дорівнює, розкриваємо, тут буде одиниця мінус 4 μ. Так, тобто для того, щоб знайти μ, зараз треба знайти А. Де його взяти? Повертаємося до умови ось до цієї. І бачимо з тобою, що за першу секунду без початкової швидкості тіло у нас проїхало ось таку відстань. Тобто ми розуміємо з тобою, що можемо застосувати, оскільки V0 V0, можемо застосувати саме ось цю формулу. Підставляємо значення L1 – це 0,2 дорівнює А поділити на 2 і t в квадраті – це одиниця, адже 1 секунда. Тому А звідси А дорівнює 0,4 метри за секунду в квадраті. Підставляємо тепер його сюди. Що ми отримаємо? 0,5 помножити на 0,4. Це буде 0,2 дорівнює 1 мінус 4 мю. Так? Ось. Переносимо одиницю сюди, це буде у нас мінус 0,8 дорівнює мінус 4 мю. І тепер сюди пишу. І тепер мю дорівнює 0,8 поділити на 4, це буде 0,2. Отже, коефіцієнт мю ми з тобою також знайшли в цій задачі. Задача 6.4. Повітряна куля масою 500 кг та об'ємом 400 метрів кубічних починає підніматися рівноприскорено вертикально вгору. За який час вона підніметься на висоту 100 метрів? Густина навколишнього повітря 1,29 кг на метр кубічний. Отже, ми маємо масу кулі, об'єм кулі, бачимо, що вона має піднятися на висоту 100 метрів, треба знайти час піднімання, проте нам також відома густина навколишнього середовища. Крім того, нам сказано, що куля починає підніматися рівноприскорено вгору, тобто V0 у нас дорівнює нулеві. Які сили будуть діяти на цю повітряну кулю? Звичайно, що буде сила тяжіння, буде сила виштовхування, виштовхувальна сила або сила Архімеда, напрямлена, звісно, вгору. І зрозуміло, що вони рухаються під дією певного прискорення. Таким чином, за другим законом Ньютона ми пишемо, що МА дорівнює рівнодійній силі. А рівнодійна сила в даному разі вона буде розписуватися у нас яким чином? Це буде МГ плюс сила Архімеда. Далі. Проєктуємо все на вісь яку? Х чи Y? Мабуть, Y, правда, оскільки все у нас у вертикальній площині. Напрямимо вісь Y так, як ми звикли, напрямимо її вгору. Ось вона, вісь Y. Добре, проєктуємо на вісь Y спочатку прискорення, воно співпадає за напрямком, таким чином буде МА. МГ протилежно напрямлене, тому буде мінус МГ. Сила Архімеда знов співпадає, тобто буде плюс F Архімеда. Далі треба розписати силу Архімеда. Так? Яким чином її можна знайти? Сила Архімеда у нас знаходиться як густина рідини або газу, в даному разі газу навколишнього середовища. Напишемо помножене на G, помножене на об'єм зануреної частини тіла. В даному разі повний об'єм всієї кулі, оскільки вона занурена повністю у цей газ. Отже, ось така буде у нас формула. Так. Тож підставляємо тепер МА дорівнює, оскільки вона додатня, я її напишу першою. Ро навколишнього середовища на G на об'єм кулі мінус МГ. Далі Що з цього рівняння ми можемо з тобою знайти? Що? Мабуть, прискорення, оскільки нам треба час. Ми знаємо, що на певну висоту відбувається підняття, початкової швидкості немає, то, мабуть, ми скористаємося формулою для визначення висоти саме ось цією АТ квадрат поділити на 2, правда? Оскільки нове нульове дорівнює нулеві. Тож, для того, щоб знайти t, нам потрібне зараз А. Давай одразу напишемо, що t ми будемо шукати за формулою 2h поділити на А. Отже, звідси визначаємо А. А дорівнює ρ навколишнього G об'єм мінус mg і ділимо на масу. Підставляємо значення і обчислюємо. Після підрахунків отримуємо 0,32 метр за секунду в квадраті. Тож підставляємо тепер цю формулу, і що ми з тобою отримаємо? Корінь квадратний, 2 помножене на h, це на 100, відповідно, ділимо на 0,32, дорівнює 25 секунд. За 25 секунд куля підніметься на 100 метрів. Отже, сподіваюсь, тобі все було зрозуміло сьогодні. Задачі були, в принципі, не складні. Головне – дотримуватися алгоритму їх розв'язання. На все добре, до наступного уроку.